Всім привіт! Хочу поділитись з вами рецептом чудо-глазурі для пасочок. Вона не липне до рук та не опадає з пасок. Справжнє диво! Вам потрібно 6 грам желатину змішати з 2 столовими ложками холодної води. Я залишаю на 15-20 хвилин, щоб желатин набух. Тим часом я змішую 2 столові ложки води та 120 грам цукрової пудри та підігріваю це, постійно помішуючи, щоб досягти розчинення пудри. Цей сироп я виливаю в іншу ємкість, сюди додаю вже готовий желатин та по бажанню 1 чайну ложку лимонного соку. Сік я додаю для смаку та для білого кольору глазурі. Міксером збиваю до утворення густої маси, щоб було зручно наносити на паски. Можна взбивати трохи менше, якщо любите гарні потьоки. Наша глазур готова. Наносимо глазур на готові охолоджені паски, декоруємо по бажанню і лишаємо на півгодини, щоб глазур повністю підсохла. Я прикрашаю паски посипкою та горішками, але це залежить від вашої фантазії. Ця глазур гарно фіксує декор та не сипеться. Ось така глазур в нас вийшла. Не липне до рук, білосніжна та гарна. Підписуйтесь на наш канал, тут тільки перевірені рецепти. Смачного!